Пам'яті митрополита Андрея Шептицького присвятив концерт своєї духовної музики знаний у Львові композитор Валерій Квасневський. Він є автором симфонічних та камерно-інструментальних творів, музики до театральних вистав, до теле- та радіопередач, автор численних солоспівів. Твори Валерія Квасневського залюбки виконують учні та студенти музичних закладів. Музика вирізняється особливим мелодизмом. Його твори відомі не тільки в Україні, а й за її межами. У доробку композитора значне місце посідає духовна музика, інструментальні і вокальні твори. Більшість вокальних творів написана не на канонічні тексти, а на власні вірші та поезію його дружини Марії Гатала-Квасневської. Валерій Квасневський зберігає щирість романтичного висловлення із сучасним поглядом митця в минуле, з якого виносить вічні цінності – любов до Бога, людей, до краси. Мета духовної музики Валерія Квасневського – не здивувати, не розважити, а розрадити.
Власне, що є містком між музикою і вірою? Пан Валерій в своїх творах сповідує високу духовність. І е, це є справжнє кредо митця пройти через е, звабу гордині, е, бажання тільки себе передати, чи в музиці, чи в мистецтві, чи в живописі, і наблизитися до Творця. Е, і сьогодні, власне, прозвучить прем'єра органного твору, це є фрески Мікеланджело. Як ми знаємо, вони є в Сикстинській капелі. Цей твір мені дуже нагадує по стилістиці Вознесіння Сикстинської капели Ференца Ліста. Тому що, знаєте, є певні зв'язуючі речі між цими двома творами. І, власне, буду його сьогодні виконувати. І надіюся, що глядач зможе відчути всю велич Господнього творіння, велич віри, бажання стати кращим. Ну, це таке наше завдання. Оце б хотілося передати в цьому концерті.
Ці твори мають е, сакральний характер. Е, вони допомагають нам зберегти людяність в наш непростий час. Я дуже дякую всім за таку можливість, що я маю грати в цьому органному залі.
Світлій пам'яті митрополита Андрея Шептицького присвячую я цей концерт. Це концерт духовної музики, де звучатимуть мої твори сакрального змісту, також вірші і на слова моєї дружини Марії Гатали-Квасневської, на власні вірші, духовні твори, а також інструментальні твори, серед них фрески Мікеланджело, поема «Фантазія», а також ще варіації на тему Бетховена, варіації фантазії у виконанні юної віолончелістки. До речі, моєї вихованиці, зараз вона навчається в школі Соломії Крушельницької, Флавії Рашвел. Постать Шептицького, вона завжди хвилює людей. Це людина, це великий був гуманіст, можна сказати, людина епохи Відродження, епохи Ренесансу, хоча він жив наприкінці дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя, але ця постать і в наше двадцять перше сторіччя вона дуже визначна і спрямовує духовне відродження людей. Бо Шептицький не тільки опікувався церквою, і він опікувався і духовним життям людей, а також мистецтвом, образотворчим, музикою. Адже музика – це шлях до розкриття духу. І в мистецтві людина проявляє себе, цей зв'язок з Богом. Тому що Я, що ще може бути вище музики, які, яка відтворює ніби розмову до вищих сил.